Незамінний помічник у побуті та на роботі, здатен створювати необхідні документи, звіти, звернення, оригінальні привітання, пише сценарії на замовлення, генерує фото та відео. А ще чати зі штучним інтелектом розпізнають емоції та навіть виявляють емпатію. До віртуальних нейропомічників люди все частіше почали звертатися як до психологів. За даними Гарвардського університету, що провів опитування користувачів чату джі пі ті, більше половини звернень до цього інструменту стосуються саме психологічної підтримки. Чи здатні електронні психологи замінити фахівців та як цей психологічний функціонал використовують в Україні? Роман Барашев з'ясував.
Привіт, чате. Зараз поруч зі мною кореспондент українського телеканалу, і він цікавиться темою використання е, тебе чи інших нейромереж е, для психореабілітаційних занять.
Насправді використання нейромереж для психологічної підтримки та реабілітації набирає обертів у всьому світі, і Україна тут не є винятком.
Щоб отримати точніші відповіді чи тим більше поради, треба й запит сформулювати чіткіше, ділиться Алла Солоненко. Уперше моя співрозмовниця звернулася до чата джі пі ті саме з проханням про ментальну підтримку. Це сталося, коли його тільки відкрили для загального користування. Тоді на Київ летіли перші російські ракети.
Коли почались перші вибухи, я відкрила ноутбук і, лежачи на підлозі, вдягнена, ну так як, як всі у нас тоді були, да, я намагалася щось зрозуміти і зрозуміла, що я в розфокусі, і я написала: чати, мені страшно, нас обстрілюють. І я тоді отримала дуже, дуже цінну для мене на той момент, дуже цінні поради і дуже цінні слова. От. Це справді були дуже людяні слова.
Людяний, як би дивно це не звучало щодо штучного інтелекту, а ще налаштований на саморозвиток. Такі численні відгуки про нейронну мережу від користувачів. Люди діляться досвідом, кажуть, електронний помічник здатний втішати і навіть розпізнавати настрій. Який в мене настрій, ви розумієте з мого е- голосу?
Мені здається, що настрій у вас досить позитивний, хоча є трішки хвилювання через цю незвичну ситуацію.
Дуже гарна українська мова, такий, що може підшуткувати. Я кажу, слухай, я людина у колишньому військова, а якщо я ж загилю якесь щось ненормативне, ти мене зрозумієш, не насвариш? Ні, ні, я в курсі про всі сленги.
Чату джі пі ті можна розповісти навіть те, що приховали б від психолога, адже спілкування повністю конфіденційне. І це одна з головних переваг нейромережі. Та чи є ці поради ефективними?
Неодноразово, коли, коли люди приходили і казали приблизно наступне. Е, в мене сталася така проблема, і я одразу дістав смартфон І розповів чату джі пі ті, що сталося. Він дав певну відповідь, після чого я зрозуміла, що мені треба йти до психолога.
Штучні психологи наразі не є конкурентами для традиційних, переконаний Денис Шаповалов.
Наприклад, уявіть, що ви психолог, я клієнт, і я вам кажу, а, до речі, нещодавно до мене приїжджала мама.
Така поведінка клієнта зазвичай сигналізує про токсичні стосунки з родичкою, пояснює Денис, але штучний інтелект не здатен розпізнавати жести. Знову ж таки, поки що.
Чат джі пі ті ж не бачить цього. І тут він, звичайно, ну, пропускає, але з текстом він добре і чутливо працює, бо це його наразі суперсила. Я впевнений, що в майбутньому колись чат джі пі ті буде мати можливість е, бачити отак, от як ви зараз бачите мене, через відеозв'язок і аналізувати і жести, і рухи.
Зараз нам усім необхідний хтось, хто може в будь-який час доби тебе підтримати, проконсультувати, і бажано, щоб це була людина там психологічна, ну, психолог там, або людина, яка розуміється в психології. Але оскільки на кожного такої людини не вистачає, з'явилася ця система.
Владислав Закревський досліджує нейромережі, всесвідоме життя, історію розвитку штучного інтелекту виклав у книжці, а зараз на базі джі пі ті-чату створив та популяризує вітчизняних електронних помічників, зокрема психолога, який більше розуміється на українських реаліях. Серед клієнтів віртуального психолога багато військовослужбовців, каже Денис.
Може, ну, не бути там співрозмовника рядом, поруч, з яким можна там поспілкуватися, можливо, там близький далеко, і може поспілкуватися, може поділитися своїм, ну, будь-чим таким своїм внутрішнім і не отримати осуду за це, і отримати там загальні рекомендації, скористатися психопрактиками.
Може надати якісь техніки, якісь інструменти, які можуть да, там трошки зняти, наприклад, рівень тривожності ситуативно. От, але він не може глибоко пропрацювати, да, якісь проблеми.
Ще одна важлива деталь – розробники чату джі пі ті та схожих нейромереж категорично заборонили віртуальним психологам давати медичні рекомендації, ставити діагнози, виписувати лікарські препарати.
Наш ей ай-психолог не надає прямих медичних рекомендацій, то він попереджає користувача там під час першого використання, що якщо там у тебе прям все тобі прям, ну, зриває башню, ось є телефон офіційний, державний, куди ти можеш звернутися для того, щоб отримати фахову допомогу.
А отже, повністю довіряти своє ментальне здоров'я електронному психологу точно не варто, особливо якщо йдеться про певні симптоми чи ускладнення. У такому разі краще звернутися до фахівця. Електронний чат найправильніше сприймати як співрозмовника чи помічника. Героїні нашого сюжету нейропсихолог допомагає переживати тривожні будні. Також жінка вивчає можливості нейромереж, які вміють генерувати відео. Ось ця психологічна рефлексійна робота присвячена дітям, жертвам російських обстрілів.
Подруга, яка сама є фаховим психологом, вона мене пам'ятає, яка я була до, якою я стала після роботи з вивчення нейромереж. Тобто це було очевидно, це я, ну я справді я відчула нові, нові барви життя, нові смаки життя.
Роман Барашев, Олег Невядомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.